Подивіться в Осаці, наступна зустріч Великої Двадцятки. Черга вишукувалась до Путіна. Почали з зустрічі з Трампом, потім з Макроном, потім з Меркель, потім з Рютте, потім з Абе, з усіма. Про що там говорили? Як про Україну говорили? Які були плани? Що нас чекає? Чи тримаємо ми цю коаліцію? Українці дізналися з прес-конференції Путіна. Да, поговорили. Я думаю, сказав Путін. Українців не питають. Це втрата суб'єктності. Це важке слово, я спробую пояснити. Є шахівниця, є гравці, які приймають рішення. Україна ці п'ять років була гравцем. І від рішення України залежало майже все. А є на шахівниці фігури, пешки. Вони називаються об'єкт, від них нічого не залежить. От Україна поступово перетворюється з гравця в пешку. І чи дамо ми можливість їм це зробити? Ні. І наша команда, в тому числі й досвідчених дипломатів, досвідчених військових, досвідчених державних діячів, і ті нові обличчя, але які не з'явилися ні звідки. А ці п'ять років так, сімдесят відсотків нашої команди ніколи не балотувалися до парламенту. І я твердо переконаний, що саме наше перебування в парламенті поверне Україну до тих країн, від яких залежить майбутнє власної держави.